Зараз ми вам з Ульянкою покажемо, як робиться ньютонівська рідина. Якщо іншими словами, це проміжна речовина між рідкою субстанцією і твердим тілом. Це дуже цікаво, і саме цікавий момент починається вже тут. Перемішуй гарненько. Добре. І так, коли наша рідина готова, ми починаємо вчити фізичні властивості субстанцій з крохмалем, з дитиною. Якщо ми повільно опустимо руку до складу, вона увійде легко, як у воду. Якщо ж ми вдаримо долонею по поверхні, рука відскочить, залишився ж сухою. І це дуже цікаво вивчати з дитиною. А для яскравості моменту і цікавості можна додати різні кольори. Ми додали прості звичайні пальчикові. Із власного досвіду вам скажу, що цікаво грати не тільки дитині, а й мамі. Я залипла довго на цьому.